Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 9 липня. Ми знаходимося на Черкащині в селі Охматів. У нашому улюбленому господарстві ТОВ «Єдність» і з нашим улюбленим керівником і агрономом величезним Владиславом Крутієм на тих посівах, які виконані були у 2023 році посівним комплексом «Mzuri». Тому хотілося, Владислав Миколайович, якщо можна було би послухати вас цей рік, прогнози цьому року, яка у вас система була живлення в цьому році, які сорти ви висівали, ну і що ви очікуєте, по яким культурам?
Доброго дня, Олександр Олександрович, дякую, що завітали до нас. Як ви знаєте, будемо коротко, як ви знаєте, що в нас вже традиційно так складено, що в нашому господарстві тільки Pro-Til, тільки Mzuri, іншого немає. Якщо ми ще по ті роки там десь якісь невеличкі діляночки закладали там досліда класичної технології, то вже на цей рік повністю весь цикл Pro-Til. Що можна сказати, прокоментувати цей рік загалом? Тільки позитивні відгуки, тільки позитивні результати. Хочу прокоментувати в подальшому також, як ми працюємо. Ви знаєте, що в нас все-таки сівозміна, ми підтримуємо сівозміну. Ви знаєте нашу сівозміну, яку ми вибудували для себе по цій технології. Ми маємо в своїй сівозміні, будемо так говорити, 300 гектарів озимої пшениці, 290 озимого ячменя. Цей рік увели вже собі в структуру посівних площ озимий горох. Також в нашій структурі є озимий ріпак, це основна культура наша. Також соняшник у нас там в межах 300 гектарів і 330 гектарів у нас є кукурудзи. І вже цей рік ще додатково посіяли сою 230 гектарів. Ну, банк землі 1780 гектар землі. В нас на господарстві усе тільки Mzuri. Одна сівалка, якою ми обробляємо усю цю площу загальну, яку я тільки що назвав. Що по технології конкретно на цьому полі, тут у нас посіяна озима пшениця, попередник ріпак. Після уборки комбайна ми нічого тут не робили, внесли тільки гліфосати для того, щоб позабирати падалицю, поборотися з бур'янами. І відповідно відбувся посів. Посів тут на даному полі відбувався 21 вересня. І ось ми бачимо, спостерігаємо пшеницю. І живлення можна перечислити, що ми тут давали. Це було 16 яра, 16, 16, 16 при посіві по 100 кг.
Рано навесні, от в одне внесення 200 кг аміачної селітри було внесено.
Угу.
Да. Це все, що було внесено на цьому полі.
Тобто ні каса, нічого.
Ніякого касу цей рік не вносили. І взагалі в подальшому хочу сказати, що будемо працювати, ну, верніше, будемо старатися, в залежності там від економіки, як буде виходити в господарство, будемо старатися працювати все-таки гранулою. Як би це дивно не звучало, бо сьогодні вся Україна переходить на каси, там, на рідкі добрива. Але, на жаль, ми свого, чи не на жаль, можна сказати, тільки навпаки, тільки на плюс, побачили результат саме із таких гранулірованих добрив, через те, що це не є секрет, що, ну, ми займаємося протілом, і ви знаєте, що все-таки рештки, вони залишаються на поверхні ґрунту. І коли ми вносили по минулі роки малу кількість касу, тобто це 100 там кілограм, да, там раніше там не було можливості.
Угу. Вони...
І цих 100 кілограм касу я не бачив результату, щоб вони підкормлювали саме нашу рослину. Вони більше працювали на біоту, на ті рештки, які залишилися пожнивної маси. А гранула мене задовольняє через те, що вона залітає, як би це дивно там не звучало, під ці рештки, і вона все-таки ефективніше, да, працює, вона скочується з горбиків, які формує гребені Mzuri, і доволі непогано виходить підкормка, і на ранній весні в нас пшениця стояла доволі гарна, гарне забарвлення, гарний фотосинтез, видно, що вона розвивалася, видно, що там було внесено 200 кг селітри аміачної, як ви запустили.
Чудово. Скажіть, будь ласка, перед посівом якась була обробка додаткова?
Ні, цей рік, ні, гліфосатом ми робили, я ж тільки що перечислив, що ми після уборки гліфосатом працювали, бо відповідно падалиця ріпака, з нею треба боротися.
Ні гліфосатом, нічого. А потім посів.
А потім посів, да.
Ага. А що взагалі по захворюванням, по всьому то, що ви бачили? Тому що, ну,
Ну, будемо відвертими, що захворювання у нас цей рік були так, як і всіх, я не знаю, як у кого, ну так як традиційно всіх, септоріозу весною повно. Переноспора, коли вже пішли флагові листи, також було, да. І в цей рік і працювали трьома фунгіцидами, також і проти фузаріозу колоса працювали, слава Богу, його цей рік немає.
тобто все як завжди при інтенсивних сортах вирощування.
Все так, як завжди, да. Да, при інтенсивних внесеннях. Тобто була регуляція зроблена, і три фунгіциди, гербіцид, інсектициди, ну це все робилося так і раніше, як і по класиці працювали.
А що ви скажете по сорту? Який сорт?
Ну, дивіться, дуже подобається мені компанія RGT, сорт на даному полі, до речі, зараз тут і стоїть. Це сорт Matchball.
Угу.
Доволі непогано показує себе, і в нього дуже, дуже високий коефіцієнт кущення, що спостерігав цей рік на цьому сортові, до речі, саме інтенсивне і краще, і продуктивне кущення було на даному полі.
Норма посіву.
Дивіться, цей рік ми сіяли 4,5 мільйони пшениці 21 вересня, так як ми, відверто скажу, планували сіяти менше, там планували сіяти 4 мільйони, але посіяли 4,5 по тій причині, що на момент посіву суха була земля, ну ми не були впевнені, там прогноз показував на майбутню там неділю-дві, що там опадів не буде, і як ви знаєте, що це вже рахувався майже пізній посів.
Пізній посів.
Да. То через те накидали, і не шкодую, що накидали, бо тому що, враховуючи ці перепади весною, то багато дуже реутилізованих пагонів було на ранній весні.
Чудово. Скажіть ще, будь ласка, який прогноз?
Ну, відверто скажу,
Так, тихенько, не в камеру, а так тихенько.
плануємо зібрати 8 тонн.
Дуже, дуже цікаво і дуже правильно, дуже, дуже все серйозно. Ну, тому що, по-перше, ця технологія вже другий рік, третій рік.
Вже третій.
І, будемо казати, вже шишки були набиті, і вже знову-таки є попит, є вже чим поділитися, і знову-таки все ж таки є ціль отримати більше 8 тонн. Тому, якщо можна, ми подивимось, нас дуже цікавить просапна група, яка була посіяна в цьому році вже, і як вона виглядає, з чим ви теж стикалися, і як виглядає сьогодні вже соняшник, кукуруза.
Без проблем, да, звісно.
Можна проїхати?
Зараз знаходимося з вами на полі соняшника, яке має взагалом 109 гектарів площу. На даному полі було попередником у нас кукурудза. Ми після уборки кукурудзи нічого не приміняли, ніяких ґрунтообробітків не робили, тільки будемо сіяти Mzuri напряму. Внесли гліфосат і посіяли просапною шиною xzact, посіяли соняшник. Ви можете спостерігати, що в міжряді ще в нас від попереднього її культури є пеньки, які залишилися, стерня від кукурудзи. Ми змістилися в міжряддя кукурудзи минулорічної і висіяли даний соняшник. Соняшник доволі непогано виглядає на цей час і взагалі вражає, незважаючи те, що він пережив, бо на цьому полі дуже був такий град, що повибивало капітально ячмінь, поле сусіднє.
І посічений, ви можете спостерігати, що ще на даний час є листя побиті. Він вистояв і досить непогано себе показує.
Минулого року у нас врожайність у вас була в господарстві соняшнику.
36,6, якщо я не помиляюся, ну точно пам'ятаю, що 36 була врожайність.
Да, то на сьогодні плани не менше.
Плануємо 38 зібрати, але ж як буде, ну він виглядає на це, до речі, але як в подальшому складуться погодні умови, через те, що ви бачите зараз, що вже протягом там місяця опадів немає, можливо, навіть було б і 40.
Да.
Він все-таки питається тою вологою, яка в нижніх шарах ґрунту. Я думаю, що вона там нижче є, і її буде досить для того, щоб закласти високий врожай.
Ми поруч знаходимося з полем, яке ячменя озимого, да?
Да, да.
Яке теж попало під град, і яка має врожайність.
Під град. Ми зібрали на цьому полі після граду 62 центнери озимого ячменя, але було порівняння, там діляночка за лісосмугою, де не так зачепило градом, то там врожайність була в замірам. Ми замірили, обмірили площу, конкретно зібрали її віддільно, то там від 74 до 75 центнерів з гектара була врожайність озимого ячменя, але на круг по полю вийшли на 62 центнери. Ну, ви можете бачити, стільки колосків валяється на землі.
Ну, але ж колосків багато, багато колосків, тому,
Воно його попивало, якраз вже в такій фазі був ячмінь, що він вже майже налився і вже почав відключати свій організм для того, щоб дойти, щоб можна було його вже збирати. І в ту фазу, на жаль, випав град і поотбивало колоски.
Владислав Миколаївич, дуже за вас радий, компанія Mzuri в тому самому. Чому? Тому що, знаєте, господарство кожен рік отримує трохи більше, більше, більше і досвіду, і врожайності. І це завдяки таки вам і Mzuri.
Да, я вам дуже дякую.
Тому, Владислав Миколаївич, якщо можливо, ще сою покажіть, яку ви сіяли в цьому році.
Я вам дуже дякую. Звісно, без проблем. Зараз на сою переїдемо, подивимося. Соя посіяна по соняшнику. Досить буде цікаво. Сорт валюта, ультрарання соя. Маємо площу тут даного поля 104 гектари. Що на цьому полі відбувалося? Предісторію. Значить, попередником цієї сої є соняшник.
Угу.
Є соняшник, який ми озвучували, що минулорічний врожай у нас був 36 центнерів. Тут на цьому полі також.
Ми після уборки комбайнами соняшника подрібнили палку тільки рубчатим котком. І все. І так залишили на зиму. Нічого не проводили, акселератором ми не робили. Рано-рано навесні також не проводили ніякого ні боронування, взагалі ніякого закриття вологи не було. Воно просто лежало.
А поле рівне було після збирання?
Да, поле.
Ну, ідеально, без колі, без нічого.
Без ніяких колій нічого не було, через те, що той рік сухо було, ми зібрали, ніяких колій не було, тому прийняли рішення нічого не проводити, ніяких операцій лишніх не проводити, відповідно, щоб вологу не улітучувалася наша волога.
Ні, ну.
Потім 4 травня почали сіяти із нормою 800 тисяч, такою високою нормою, через те, що соя ультрарання, вона не так гілкується, вона жене тільки центральний пагін, закладає боби, через це така норма.
Угу.
Зразу після соняшника, можна сказати, був прямий посів, але спостерігали такі моменти, що все-таки треба було рано навесні боронування якесь легеньке зробити, для того, щоб капілярність нарушити.
Закрить вологу.
Да, бо на момент посіву, да, на момент посіву все-таки була верхній шар ґрунту 2-3 см вже, на жаль, сухий, і прийшлося сою сіяти на 6 см.
Результ. Угу.
Боялися, до речі, бо сходи, можу показати вам, Олександрович тоді на фотографіях.
Як сходи? Рівномірні?
Це все фіксував, дуже довго її не було, дуже довго переживали, і чи все-таки вона справиться з цієї глибини вийти. Вона справилась, вона вийшла, ви бачите сьогодні загальний агрофон, і сходи були всі рівномірні. І, до речі, скажу, що якби ми цього не зробили і не посіяли її на 6 см, вона була б в завішаному стані на 3-4, все-таки верхній шар у нас був <clears throat> пересушений. Вже в цьому маємо досвід. На наступний рік, якщо будемо живі, здорові, все буде добре, будемо планувати сою. Ми, відповідно, будемо проводити якусь операцію. Все-таки, щоб поле так довго не стояло, бо дуже швидко пересох верхній шар ґрунту.
Ну, ми з досвіду з нашого ми рекомендуємо наш результ, який використовуємо як влітку під рікар.
Угу. Це чудо, це буде в ідеалі просто.
Да, чисто результом пройшлися, закрили вологу, трохи її підрівняли і все. І воно чекає того часу посіву свого і все. Гарний стан рослини, дуже гарний, тому прогноз на врожайність,
Ну, чесно, розраховуємо на 3 тони, розраховуємо. Так ми хочемо.
ну, не менше, не менше.
<laughs> Да, не менше, да.
Якщо буде 5, то буде добре.
Ну, буде ще краще. Да.
<laughs> Хох.
Дивіться, який корінь.
Та ну про що мова.
Сфотографуйте його, будь ласка, зафіксуйте. Ну да, воно сухо, зараз вологи немає, але досить коренева система, ну.
Ось бульбашкові бактерії.
Да, бульбочкові бактерії, їх тут небагато, але вони є, вони робочі, бачите, вони розові.
Угу.
Вони працюють прекрасно.
Робоча. Ну, переущільнення яке?
Ніяке.
Дивіться. І це я вирвав, я не викопував.
Да, так.
Да.
О, ви кажете, що вона не гілкується, але ж дивіться, ну як не гілкується?
Ну, трошки є. Да.
Ось, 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 ну. Одне, друге, ось, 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 ну. Ху-ху. Тобі ж вона почала, вопреки вашим думкам, бачите? І гілко.
Ну, раніше такого на цьому сорті не було.
Але ж бачите, тобі ж час іде, технології міняються. Тобі ж це, оце все потенціал, да?
Да.
А це все додаток. Це вже бонус.
Це додаток.
<laughs> Тому я думаю, що все буде добре. Дякую. Коли бачиш такі культури, коли бачиш кореневу систему, дуже приємно, що працює технологія, і все ж таки ми, думаю, будемо трохи змінювати цей світ, трохи змінювати думку наших агрономів, тому що все ж таки це майбутнє. Тому думай інакше, ми з вами. <laughs> Чудово, дякую величезне. Владислав Миколайович, ви такий невеликий огляд, але ж дуже, дуже насичений інформаційно. І я думаю, що наші підписники, наші люди, які будуть дивитися наш канал, наш YouTube канал, вони будуть вам після цього дзвонити, будуть просити з вашим досвідом познайомитись, бо з вами особисто питань нема, будемо ділитися телефонами. Тому з нами, компанія Mzuri, ми завжди з вами.
Дякую.